Зрозуміло, хто заслуговує на кару, то ви виносите цей суд, цей вирок. Чи суд виноситься, чи під час війни, зрозуміло, вже є цей автоматичний суд. Уявімо, навіть ми змогли запроповідувати всіх у суспільстві. Це нехай населений пункт чи місто якесь. Тобто нам тоді не потрібні тепер ані поліція, ані військові, ані силові структури. Усі стали християнами, усі тільки люблять ворогів, як люди кажуть, тому що все силове, воно не від Бога. Ми закриваємо, ми повинні всі тепер любити ворогів. Тобто і як люди проповідують, а вороги – це вбивці, це гвалтівники, це терористи, це маніяки. І я вам хочу сказати, що тоді для злодіїв, маніяків, терористів такою проповіддю ми створюємо для них рай на землі. Вони можуть прийти в місто або в цю країну, де такі дебільні закони, і просто царювати, панувати, творити терор, гвалтувати всіх і так далі. Тобто для цього Бог і дав людству закон.